З яких старих чашок я п'ю кохве, як казала моя бабуся? Перша ось ця з жар-птицею. Дуже гарна, там цілий сервіз був. Ось друга, дитяча, як на мене, тут і хлопчик, і дівчинка, а також є півник. Ця присвячена червоній книзі, і тут у нас степовий журавель. А ця підходить для того, щоб випити відерце кави зранку після безсонної ночі, або щоб серце стукотіло, наче після першого побачення. А якщо ви не хочете, щоб таке було і щоб голова взлітала, обирайте каву без кофеїну від Мінелі. Ціна такого дріп-боксу триста десять гривень, і вона дуже класно пахне. А якщо шукаєте варіант подарунку, може вчителям до першого вересня, отакий подарунковий дріп-бокс за триста сорок п'ять гривень. Чудове пакування, наче коробка цукерок, є інструкція і цілий набір різноманітної кави у дріп з різними смаками. Я тут приглянула, що потім можна у коробочку нитки складати, чого зря добру пропадать. Ну а хто вперше замовляє каву Мінелі, буде по промокоду фермерка безкоштовна доставочка, бо то хоч раз в житті треба спробувати. Ось на цій чашці наче відніються мазки фарби, а ось ця чашечка наче з дитячої казочки. Також є ось такі дві емальовані чашки, до речі, дуже зручні. Які чашки були вам знайомі або, можливо, були в дитинстві?